Ґуру Пурніма – це святкування яскравого місяця Преми, Бгакті, Ґяни, Карми, Дг'яни, Раджі, всіх інших божественних форм йоги між атмою і параматмою. Той, хто здатний дати все, той, хто сам є всім, і все ж він приймає форму, щоб бути ближче до тих, хто його любить. Не існує такої вдячності, яка була б йому достатньою. Не існує такої любові, якої було б достатньо для нього. Не існує такої жертви, яка б хоч на частинку дорівнювала тому, що він постійно дарує. Садгуру – це справжня вершина кожного духовного шляху, віри, релігії та усвідомлення. Пізнати його і його ім'я тут, у цьому світі, означає досягти всього. Його лотосові стопи – мета для того, хто справді усвідомив усе в житті. Найвеличніші святі постійно прагнули милості свого гуру. А пізнати садгуру значить пізнати найвищого з найвищих, учителя всіх учителів. Це лише слова для тих, хто не має особистого досвіду спілкування з ним, з його вищою премою. Але для того, хто хоча б раз побачив його, цього одного лише погляду достатньо, щоб пізнати істинність цих слів. Вищий не потребує проголошення чого-небудь. Його проста присутність перетворює темряву на світло, байдужість на захоплення, зарозумілість на смиренну вдячність, а обмеження на любов. Там, де перебуває садгуру, не може бути жодних обмежень. Сама його присутність – це існування нескінченного буття. Найбільше паломництва на святіші місця – Вайкунтха, Кайлаш, Голока, Каші, Праяг, Айодг'я, Врадж, Панхарпур і безмежна безліч інших у всіх світах не можуть зрівнятися з одним моментом, проведеним з любов'ю у товаристві із Садгуру. У день Гуру Пурніми нехай всі божества, садху і святі благословлять вас усвідомити велику милість, мати Садгуру в вашому житті. Як же вони жадають бути з ним, а він проводить час у товаристві своїх звичайних бхакт. Нехай ця милість, сповнена солодкості, укорениться в серці кожного і приведе вас до найвищої мети вашого життя – любові та благословень усім.